Любі друзі, всім привіт! Розкрились у мене нарешті квіти на рідній гілочці аденіума. Вирощувала я його з насіння, і йому вже більше семи років. І дуже гарний у нього каудекс, який я зможу показати вам в іншому відео. Але ви його вже багато разів бачили. Квіти у нього прості, але дуже гарні, із затемненням по краях пелюсток. Виростив він лише дві квіточки і забрав на себе абсолютно всі сили рослинки. Це одне з щеплень на цьому ж аденіумі, і ніяк ця гілочка не може виростити мені і розкрити жодної квіточки. З усіма відбувається одне й те саме. Вони в якийсь момент чорніють і відпадають. Остання моя надія на цей бутон. Мені хоча б одну квіточку побачити, я вже була б щаслива. І друге щеплення на цьому аденіумі також знову вирощує свої бутони. І не впевнена, що зможе їх виростити і розкрити. Поруч у мене стоїть ще один аденіум, який на одному з щеплень також зрощує бутони. Подивимось, чи зможе він їх розкрити. І наостанок покажу знову ці прекрасні великі квіти. Цю гілочку після квітіння я буду обрізати, вкорінювати і дарувати комусь зі своїх підписників. І цією обрізкою допоможу зростати і розвиватись щепленням. Попереду ще ціле літо і, сподіваюсь, зможу поділитись красою квітіння саме махрових щеплень. Любі мої, всім бажаю миру, любові, добра, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу і бувайте!